Про заборону використання піротехнічних засобів та комендантську годину. Мене звати Ярослав Жукровський. Ви дивитесь правові консультації на телеканалі Перший Західний. Новорічні і різдвяні свята в умовах правового режиму воєнного стану мають свої особливості. А якщо точніше, то заборони і обмеження. Вони стосуються, для прикладу, торгівлі і використання піротехнічних засобів, а також, для прикладу, додержання правил тиші в населених пунктах чи громадських місцях, а також відповідальності за грубе порушення громадського порядку і, звичайно, необхідності максимального дотримання комендантської години. Про це ми сьогодні поговоримо. Отже, піротехнічні засоби і піротехнічні вироби. Що це таке? Якщо простими словами, це хлопавки, феєрверки, навіть бенгальські вогні, салюти, так звані свічки-феєрверки і інші засоби, які використовують здебільшого з нагоди тих чи інших свят. Як розуміють цей термін і цю правову категорію як піротехнічний виріб чи засіб законодавство? Зверніть увагу на екран. Насправді йдеться про такий нормативний акт, який затверджений постановою Кабінету міністрів України. Це технічний регламент піротехнічних виробів. І під піротехнічним виробом він розуміє, що це є будь-який виріб, що містить вибухові речовини або вибухову суміш речовин, які призначені для отримання теплового, світлового, звукового ефекту, газу або диму, або поєднання таких ефектів за допомогою самопідтримуваних екзотермічних хімічних реакцій. Тобто в умовах воєнного стану застосування таких виробів, таких засобів категорично заборонено. І це абсолютно логічно. Такі заборони в першу чергу встановлюються відповідними рішеннями органів місцевого самоврядування, зокрема, рішеннями про обмеження використання таких засобів і таких виробів. Коли ми спробуємо дати відповідь на питання, а що робити, коли хтось таки порушує встановлені законодавством правила використання піротехнічних засобів, то відповідь тут очевидна. Завжди потрібно реагувати. Реагувати, тому що за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Коли звернути увагу на екран, то насамперед питання адміністративної відповідальності стосовно використання і купівлі відповідних піротехнічних виробів врегульовано Кодексом України про адміністративні правопорушення. І стаття 195 з позначкою 6 говорить про порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та, ключове слово, використання піротехнічних засобів. І за такі дії, які суперечать відповідному встановленому порядку щодо використання, в тому числі піротехнічних засобів, встановлена відповідальність у вигляді штрафу чи інша відповідальність, яка визначена в кодексі, в тому числі з конфіскацією піротехнічних засобів. Крім статті 195 з позначкою 6, питання торгівлі, яке стосується насамперед піротехнічних засобів, врегульовано статтею 159, яка говорить про порушення правил торгівлі на ринках, статтею 160, яка говорить про торгівлю з рук у невстановлених місцях, а також 164, яка визначає питання порушення і відповідальності за порушення порядку провадження господарської діяльності. А ще законодавством про адміністративні правопорушення також встановлена відповідальність за порушення правил тиші. Про що йдеться? Йдеться про те, що коли в робочі чи неробочі дні ваші сусіди чи інші особи створюють шум, який перевищує допустимі межі і норми, то в такому випадку відповідні особи можуть нести адміністративну відповідальність. В тому числі і до адміністративної відповідальності можуть також притягуватись ті особи, які зловживають і всупереч законодавству порушують правила використання піротехнічних засобів, особливо в умовах воєнного стану. А ще виникають ситуації, до речі, до нас звернулись з запитанням на електронну пошту стосовно такої ситуації, коли, для прикладу, в період повітряної тривоги сусіди використовують бензопили. І, звичайно, вони створюють дискомфорт іншим мешканцям, які дотримуються відповідних правил, коли виникають саме повітряні тривоги. Безумовно, це є очевидне порушення законодавства про тишу, і в такому випадку потрібно викликати правоохоронні органи для фіксації відповідних порушень і складення протоколу для подальшого притягнення до адміністративної відповідальності. Що про це говорить Кодекс про адміністративні правопорушення?
Це стаття 182. Зверніть увагу на екран. Вона регулює питання порушення вимог законодавчих чи інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях. І саме ця стаття Кодексу про адмінправопорушення говорить, що у разі недодержання відповідних правил чи порушення відповідних правил тиші в населених пунктах, чи в громадських місцях, чи особливо в умовах правового режиму воєнного стану передбачена відповідальність у вигляді штрафу, а також подальша конфіскація відповідної чи апаратури, чи, для прикладу, цих же піротехнічних засобів, чи інших предметів, які порушують тишу. В такому випадку, безумовно, потрібно, як я вже казав і звертав увагу, викликати органи поліції, складати відповідні протоколи, і ці протоколи потім передаються до суду для того, щоб ту чи іншу особу за рішенням суду можна було у разі наявності складу адміністративного правопорушення притягнути до адміністративної відповідальності. А ще ми маємо положення Кримінального кодексу України, які також визначають і передбачають відповідальність, для прикладу, за порушення громадського порядку. Про що йдеться? Для прикладу, якщо в період правового режиму воєнного стану чи комендантської години ті чи інші особи порушують порядок, порушують тишу, поводять себе неадекватно, то, очевидно, ці дії можуть підлягати кваліфікації, кримінально-правовій кваліфікації за статтею 296 Кримінального кодексу. Зверніть увагу на екран. Ця стаття говорить про хуліганство. Тобто це грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Тобто кримінально-правова кваліфікація цього кримінального правопорушення говорить про те, що це повинно бути грубе порушення порядку, це повинна бути явна неповага до суспільства, яка може набирати і мати ознаки особливої зухвалості. Коли на простому прикладі пояснити, про що йдеться, то для прикладу, коли ваші сусіди використовують піротехнічні засоби, ви робите їм зауваження, вони неадекватно реагують, вони кажуть, що їм все рівно на війну, на воєнний стан, на встановлені правила, то, безумовно, правоохоронні органи можуть мати підстави для кваліфікації відповідних дій як хуліганства відповідно до статті 296, яка якраз передбачає відповідальність чи у вигляді штрафу, чи у вигляді арешту на строк до 6 місяців, чи, для прикладу, обмеження волі на строк до 5 років.
Ця стаття 296 Кримінального кодексу відрізняється від менш такого значного злочину, але правопорушення в розумінні Кодексу про адміністративні правопорушення – це дрібного хуліганства. 173 стаття Кодексу про адмінправопорушення під дрібним хуліганством розуміє нецензурну лайку в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. В таких ситуаціях органи поліції можуть також складати протокол і скеровувати цей протокол за вчинення дрібного хуліганства, неадекватної поведінки на вулицях чи, наприклад, неадекватної поведінки внаслідок вживання алкогольних напоїв, звернення до суду з відповідним протоколом про притягнення до відповідальності у вигляді чи штрафу, чи навіть громадських робіт строком від 40 до 60 годин, або виправних робіт від 1 до 2 місяців, чи навіть адміністративного арешту на строк до 15 діб. Адже в умовах правового режиму воєнного стану всі люди, всі громадяни повинні більш ретельніше і уважніше дотримуватись положень, які стосуються обмежень тих чи інших їхніх прав та законних інтересів, в тому числі порушення громадського порядку, в тому числі використання піротехнічних засобів чи якогось надмірного святкування відповідних новорічних чи різдвяних свят. Коли ми звернемо увагу на екран, то вкотре хочемо нагадати про те, що в Україні в умовах правового режиму воєнного стану запроваджена комендантська година. Комендантська година по своїй суті – це заборона перебування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень, а також встановлення спеціального режиму світломаскування. Про це говорить стаття 8 Закону про правовий режим воєнного стану. І комендантська година запроваджується шляхом видання наказу чи військовим командуванням, чи військовою адміністрацією. Коли йдеться про Львівську область, то комендантська година у Львівській області триває із 24 години ночі, тобто 00 годин, до 5 години ранку. Це означає, що саме в цей час заборонено всім, в кого немає відповідної перепустки чи дозволу, перебувати в громадських місцях чи на вулицях. Навіть ця заборона стосується того, що колядувати в комендантську годину також, в принципі, не дуже рекомендовано. Адже правоохоронні органи, тобто органи поліції чи Відповідні військовослужбовці, які мають повноваження, для прикладу, для патрулювання, чи у випадку, коли вас зупинено, то коли ви колядуєте чи перебуваєте на вулиці чи в громадському місці в нічний час, то, очевидно, ви порушуєте правовий режим комендантської години і вас може бути притягнено до відповідальності. До якої відповідальності саме? Насправді законодавство чітко не визначає такої статті, тобто немає такої статті, яка говорить про те, що саме за порушення комендантської години, режиму комендантської години, може бути притягнуто до відповідальності. Але для цього є інші статті, які визначають процедуру, визначають умови притягнення до відповідальності громадян, які в тому числі порушують правовий режим комендантської години. Зверніть увагу на екран. Йдеться про дві статті: про 185-ту Кодексу про адміністративні правопорушення і 342-у Кримінального кодексу. Коли ми звернемо увагу на 185-ту Кодексу про адмінправопорушення, то в ній йдеться про злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. В такій ситуації, коли ви на законні вимоги поліцейських не відповідаєте і не реагуєте в належний правовий спосіб, то вас може бути притягнуто до відповідальності у вигляді накладення штрафу, у вигляді громадських робіт, виправних робіт чи навіть адміністративного арешту на строк до 15 діб. Коли ж та чи інша особа поводиться агресивно, вчиняє опір представникові влади, представникові правоохоронного органу, то її може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. 342 стаття, санкція цієї статті говорить про відповідальність у вигляді штрафу, виправних робіт на строк до 2 років або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 3 років. Отже, в умовах правового режиму воєнного стану завжди потрібно дотримуватись вимог, які встановлені. Йдеться в першу чергу про комендантську годину. Отже, коли ми говоримо про Львівську область, то з 12 години ночі до 5 години ранку, свято чи не свято, будень чи не будень, безумовно, ніхто без законних підстав не має права перебувати на вулиці чи в громадському місці, в тому числі і колядувати. Колядувати треба встигнути до 24 години для того, щоб потім, відповідно до чинного законодавства, бути вже вдома і відпочивати. Звичайно, коли ви йдете в гості, коли ви перебуваєте на вулиці, в громадському місці, завжди з собою потрібно мати документ, який посвідчує особу. Це є пряма і безпосередня вимога в ситуації, коли за вікном відбувається війна, коли запроваджений правовий режим воєнного стану. Адже будь-який поліцейський, будь-яка уповноважена особа, військова особа може стосовно вас зупинити, перепитати наявність документів, перевірити наявність документів. А якщо у вас немає документу, який посвідчує особу, а документом, який посвідчує особу, безумовно, є паспорт, то для встановлення особи вас може бути доставлено до найближчого відділку поліції, щоб уповноважені органи могли встановити, хто ви, куди йдете, з якою метою йдете, і особливо в період правового режиму воєнного стану положення, <clears throat> які стосуються дотримання законодавства про комендантську годину, всі <clears throat> повинні дотримуватись. Коли йдеться про заборону використання піротехнічних засобів, то в ситуаціях, коли хтось все-таки порушує відповідне законодавство, кожен з нас повинен бути свідомим громадянином і також реагувати. А ще нас в переддень свят запитували, що робити, якщо, для прикладу, в селі є вертеп, а ми будемо вірити, мати надію, що вертепи цього року таки будуть ходити у селах чи містах. Що робити, якщо, для прикладу, вертеп в селі зупиняє автомобіль? Чи це є самоуправством, чи не є самоуправством? Коли буквально подивитись норми законодавства, то, мабуть, такі дії містять ознаки самоуправства. Але ми повинні розуміти, що завжди у будь-яких ситуаціях, у ситуаціях, коли є ті чи інші традиції, традиції українського народу, завжди повинні бути межі, межі здорового глузду, межі, які визначені у законодавстві. Отже, в період січневих свят нам завжди потрібно бути толерантними і дотримуватись положень чинного законодавства, які стосуються обмежень і заборон у реалізації наших прав і свобод. В підсумку, воєнний стан сам по собі означає заборону реалізації тих чи інших прав і свобод. В першу чергу йдеться про дотримання режиму комендантської години. В другу чергу йдеться про заборону використання піротехнічних засобів. Крім того, обмеження можуть стосуватись щодо зібрань, щодо ймовірних мітингів чи інших ситуацій. Адже правовий режим воєнного стану, який запроваджений відповідно до указу президента, обмежує багато, а Коли бути точнішим, більше 12 наших основоположних конституційних прав і свобод. Все ж таки віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. На телеканалі «Перший західний» правові консультації. Дивіться нас вже наступного тижня.